Mister President, good evening, welcome.
Good evening, Mister President. Thank you very much for receiving me.
Thanks for coming.
Hello, my friend.
Героям слава, дякую. Welcome. Доброго дня. Вітаю. Перш за все, хочу вам подякувати за, за нашу зустріч, за те, що ви сьогодні в Україні. Я думаю, я знаю, що важливий дуже сигнал про відкриття а, Офісу Європейського інвестиційного банку. Це важливий сигнал для, перш за все, для наших людей, що ви вірите в, в Україну, в розвиток нашої держави, і важливий для українського бізнесу також сигнал. Друге, дякую вам за рішення при розподілу коштів у двадцять другому році щодо першочергових потреб нашої держави. І ми дякуємо за це.
Thank you very much, Mister President. It's a great honor and pleasure
Дуже дякую, пане, пане президенте. Дуже приємно, для нас честь, що ви нас приймаєте. Знову для нас честь бути в Україні. Я дуже задоволений, що зміг приїхати в Україну.
And uh, I, I was just
Коли я їхав по місту і бачив прогрес, який є, я думаю, що в Західній Європі ми від, ми не беремо це достатньо до уваги.
by driving through the city uh, and, and seeing the progress that I think uh, don't enough.
Можливо, нам треба брати, подати, подавати сильніший образ країни.
Maybe, maybe image of the country.